Сейські затримали чоловіка за розбійний напад та зґвалтування 23-річної киянки. Потерпіла, повертаючись з роботи, зайшла до підземного переходу у Голосіївському районі, де до неї ззаду підійшов незнайомий чоловік та приставив до шиї лезу від канцелярського ножа. Надалі зловмисник погрожуючи дівчині, забрав у неї 4 тисячі гривень та злотував. За результатами проведених оперативних заходів поліцейські встановили особу зловмисника та за силової підтримки співробітників полку особливого призначення затримали його того ж дня за місцем проживання в столиці. Нападником виявився 37-річний місцевий мешканець, який раніше вже притягувався до відповідальності за вчинення аналогічних злочинів на території Донеччини. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті 152 Кримінального кодексу України злотування та за частиною четвертої статті 187 кримінального кодексу України розбій вчинений в умовах воєнного стану. На момент проведення слідства він перебуватиме під вартою йому загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.